Булінг — це серйозна проблема, з якою може зіткнутися будь-яка дитина. Але разом ми можемо захистити наших дітей та допомогти їм впоратися з труднощами. Перше і найважливіше – спілкуйтеся з дитиною щодня. Запитуйте, як пройшов її день, і слухайте уважно. Це допоможе помітити ознаки булінгу, зміни у поведінці, замкнутість чи небажання йти до школи. Якщо дитина зізналася, що її ображають, підтримайте її. Скажіть, що це не її провина, і разом ви знайдете вихід. Дитина має відчувати, що ви на її боці. Обов'язково зв'яжіться зі школою, повідомте вчителів або адміністрацію про ситуацію. Ваша спільна робота може допомогти вирішити проблему. Навчайте свою дитину поважати інших і захищати тих, хто потребує підтримки. Це допоможе створити більш дружню атмосферу серед однолітків. Ваше піклування, підтримка та увага – найкращий захист від булінгу. Разом ми можемо зробити життя наших дітей безпечним і щасливим.